Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! А сьогодні у нас аграрний гороскоп нарізання та укорінення живців рослин на грудень 25-го року. Час київський. Перший гарний період у нас буде перед спаленим шляхом місяця в тільці телець, зростаючий місяць 2 грудня з 9 години ранку і до кінця доби. Далі вже несприятливий час. Гарний час у нас у Діві. Але це спадаючий місяць і кінець третьої фази, початок четвертої. І тут у нас, як бачите, періоди дуже порізані такі. І чому? Тому що якраз 11 грудня буде перехід місяця з третьої в четверту фазу. І він якраз розпочинається 11 та завершується 12 грудня. Отже, записуємо 10 грудня з 11 години ранку починається сприятливий час для нарізання та укорінення живців і до кінця доби. 11 грудня з 0 годин до 11 години ранку. А далі все, перерва. І 12 грудня з 11 години ранку до 15:30. Далі буде якраз несприятливий час місяця без курсу. В Козерозі після Гекати ми теж можемо використати невеликий період, але вже зростаючий місяць, 22 грудня з 6 години ранку до 16 години дня. І ще один період, телець, зростаючий місяць, 29 грудня з 16:30 починається сприятливий час і до кінця доби. 30 грудня всі 24 години, 31 грудня з 0 годин до 12 години дня. І зараз на вашому екрані агрогороскоп нарізання та укорінення живців рослин на весь місяць грудень 25 року. Бажаємо вам удачі, успіхів у цій важливій справі. Тепла та затишку, миру та добра кожному, кожній оселі обов'язково миру. І ще удачі, удачі у всіх ваших справах. Ми ж з вами зустрінемося в наступному новому відео. На все добре!